Вітаю, товариство! Десь півроку назад, може місяців п'ять, я показував детально, як можна самостійно дослідити тварин на наявність гельмінтів. Розказував дуже-дуже якісні методи досліджень. Чотири місяці десь орієнтовно тому я крайній раз своєму котику давав каніверм. Ефект був хороший. От зараз хочу подивитися знову. А чи не завелося в котику там друге паразитичне життя? От маю, ранком знайшов свіжу каку. Досліджувати буду на нітрату амонію. Там я десь давав вже на каналі своєму, як я там роблю розчин або насиченого розчину кухонної солі, це взагалі дешево, або нітрат амонію. Кому цікаво, якщо вдруг не знайдете, то напишу в коментарях. Отже, зараз ми нітрат амонію наліємо. Так, сюди поставлю. Хе, цікава річ. В калові котика знайшов навіть, от бачите, травичку. Значить, кіт десь по вулиці ходить, сніг зійшов і їв травичку. Так, отже, розімняв це діло трохи. Тепер беремо звичайні баночки. Це так якби як з-під дитячого харчування, чи там майонезні. Майонезні були би лучше. І що я роблю? Проціджую. Так, отже, нам хватить одної майонезної баночки. Так. І наразі чекаємо. Так, пройшло десять хвилин. Беремо скло, таку петельку і попробуємо ставити каплі. Так.
Отак оце робимо, бачите? О, ще можна одну. О, отакі каплі. Бачите? І це діло йде під мікроскоп, під найменше збільшення. Ось дивимося, бачите? Два яйця гельмінта. Два по центру. Кілька фотографій треба зробити. Оп. Опа, пошло. Так, дивимося далі. Шукаємо полі зору. Ну, їх мало. Їх мало. Ну, але це ж початок. Це пройшло десять хвилин. Оп, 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 оп. О, о, дивіться ну. Опа. О, бачите, як видно гарно? Дивіться. Це в котикові. Бачите, знову зроблю кілька фотографій. Оп. Так. Йдемо далі. Так. А ну, ну що ця капля нам каже? Це круглі, це повітря. Це повітря. О-о-о-о-о. О, знов. Бачите, такою поставлю посередині. Так, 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 так. О. Кругле це, ото так, ну, будемо рахувати трошки схилено до, до третьої години дня. Бачите, яйце гельмінта. Чітко видно оболонку і серединку. Отже, дивіться, ось посередині, бачите? Яйце гельмінта. Видно чітко оболонку. Що я вам хочу сказати? Це є токс, токсаскаридоз м'ясоїдних. Це токсоскара леоніна. Вона розвивається прямим шляхом. Коли я досліджував чотири місяці тому котика даного, їх було дуже багато. Провів дві дегельмінтизації, провів контроль, бо ж сам це вмію робити. Все було чисто. І от проходить чотири місяці, да, одне яйце. Одне, два максимум в полі зору мікроскопа. Але це вже сигнал. Котик десь ходив по чужій території і підхопив. Бо ж не всі свідомі, не всі проводять дегельмінтизацію своїх котиків і собак.
Тому я вас всіх закликаю, слідкуйте, проводьте дегельмінтизацію за своїми тваринами, своїх тварин, слідкуйте за своїми тваринами. І бажано звертайтесь до спеціалістів, які можуть провести контроль. Тому що, наприклад, перед тим я собаку проводив дегельмінтизацію препаратом, то скажу, що результату було ноль. Тобто один препарат може дати дуже хороший результат, а другий препарат, незважаючи, що він дорогий, результату дасть ноль. Так що цього котика треба буде вже канівермом продегельмінтизувати і провести контроль. Отже, товариство, я показав, як можна дуже просто дослідити своїх тварин на наявність гельмінтів. Якщо у вас є тваринки вдома, то, можливо, вам там це не, ну, буде мало цікаво. Але хто вирощує собак, там, собаководи, заводчики, такими самим методом можна дослідити свиней, котів, собак, коней, може хто коні, може хто фермер. Дані методи, даний метод саме простий, любий мікроскоп там купити десь на оголошеннях, саме простенький, любий мікроскоп і вже придатний для цього. Зайдіть там на, на ютубі, у мене на каналі, подивитесь, як розчини готувати. Навіть банально простий розчин солі допоможе. І це зекономить, по-перше, ваші гроші, тому що ви будете купати, купляти препарат тоді, коли потрібно. Зможете провести контроль того препарату, контроль якості дегельмінтизації. Це зекономить ваші гроші і зекономить взагалі здоров'я, тому що від здоров'я ваших тварин залежить здоров'я ваше. Раніше це розуміли, а зараз вже нікому не треба це. Аби аптека продала, а що там продала, а байдуже. Дасть той препарат, не дасть той препарат, результат. Байдуже. Головне в кишеню положити. Позакривали все лабораторії, нема де дослідити. Всім байдуже. Вмирайте, українці. Зло бере від того, що нас так знищують. Ну, якщо буде цікаво, пишіть коментарі. По мірі можливості на всі коментарі попробую вам у міру своїх знань відповісти. Якщо моїх знань бракуватиме, спитаюся більш розумних людей, їхнього сприяння, залучу когось, але так я попробую по даному питанню вам дати відповідь. Наразі дякую за увагу, будьте здорові! Ну, а це все йде в мийку.